І так, е, всім привіт, з вами Лакі. Е, Значить, сьогодні в е, SchoolboyEscape два <clears throat> будемо е, проходити на режимі важкості легко, будемо проходити кінцівку три, кінцівку чотири і кінцівку п'ять.
А мне обязательно ехать к баб...
Ем, чому зразу така велика, типу, кількість кінцівок ми проходимо за од... ну, зразу за один, одне відео? Коротше, е, хто знає, третя кінцівка це у нас поколоти дрова, що я зараз іду робити. Четверта кінцівка це якраз покрасити забор. А п'ята кінцівка це, ну, помогти от, е, вирвати оці от щось там, щось там вирвати. Вот, на городі. Ну, коротше, як ви знаємо, як ми знаємо, всі кінцівки, вони м- е, якраз таки, ну, за, ну, за одним сенсом просто. З одним сенсом, щоб помогти е, це його. Помогти дідові і бабусі е, по хазяйству сільському.
Попался. А я уж скрываешься.
Сорняки совсем с ума не сводят.
Так. Ні-ні-ні, мені треба.
Же ты меня утомляешь.
Мені треба іменно третя кінцівка. А для того, щоб отримати третю кінцівку, нам потрібно нормально так постаратись.
Колоть их некому, так что.
Ну, давайте трохи потикаємо по екрану. Вот. <clears throat> Вообще в SchoolboyEscape два надзвичайно мала кількість таких кінцівок, щоб прям, ну, проходити. Тобто там, щоб ви розуміли, п'ять кінцівок, п'ять кінцівок е, в SchoolboyEscape два е, займають е, три із них це просто помогти по хазяйству, це, напевне, просто тикати по екрану або водити. А ще дві це просто елементарно попастися бабусі і дідові. Ну, тобто, розумієте, в SchoolboyEscape це не. Це не Schoolboy. Ну, Schoolboy. Е, Runaway це зовсім дру... е, інша гра, тобто там більше скіла потрібно. А SchoolboyEscape два, як бачите, тут особо не приходиться потіти над кінцівками. Е, ось, ну, отак от, скажем. Так. Так, е, нажимай на дрова, щоб їх колоти. Да ну. Ну, так і роблю. Так, в нас уже п'ятдесят відсотків.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Щось дідо там говорить.
Василич до сих пор завидует.
Так, далі четверта кінцівка, це у нас буде. Получається, е, красити забор. Забор е, я, напевне, теж постараюся до ста відсотків дойти.
Але чуєте, там добротно так дрова треба колоти. Ну, нормально так. Знаєте. Прям вот.
Ты уверен, что это был лучший ход?
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Так, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім від дев'яносто. Так, друзі, ми вже доходимо до сотки і виходить, що? Третя кінцівка зараз буде. Ще всього три дрова. Раз, два. Ну і останній три.
Ну вот, молодец, справился с дровами.
Все, нарешті.
Сегодня обещал Мы с ним и с Богданом пойдем на речку рыбачить.
Дідо нас хвалить. І виходить кінцівка три із дев'яти. Ну, непогано. Так, далі. Кнопочка ще раз. Кнопочка ще раз.
Пора красить забор, внучок.
Ну і тут уже четверта кінцівка, потрібно покрасити забор.
Друзья.
Ну, не знаю, по якій тактиці ми будемо його красити. Наприклад, можна зараз отак от просто покрасити його, отак, в таких, в таких плямах, а потім їх уже докрасити. Ну, не знаю. Зараз подивимося. Якось отак от робимо. Я просто не знаю, який самий швидший спосіб. Прям. Так, поки що ми покрасили на нуль процентів. Опа, у нас, походу, проценти заглючили. Тому що, ну, не може бути такого, що ми на нуль процентів покрасили.
Так.
О, я ж говорив, що буде легше, якщо ми перше крапочками, а потім ми просто замалюємо.
И мат.
Так, тут у нас є раз, два, три, е, одинадцять сходинок. одинадцять сходинок нам зараз потрібно закрасити. Так, а чому мені... А, процентів в мене вже шістдесят шість. Майже сто, до речі. Капець. А як я так швидко справився? шістдесят вісім. Там ніби після сімдесяти процентів вже можна все, вилазити. Але так як я дороблю, е, дороблюю діло до кінця, то я все ж весь забор покрашу.
Шах и мат. Или подожди. Не мат? Ладно, продолжим.
Ні, ну, напевне, красити забор — це прям моє улюблене. Це прям, ну. Так розслабляє, капець.
Так. Уже вісімдесят відсотків. Я ще, до речі, ні разу не закрашував весь забор до кінця. Ні разу. Ну, зараз ми це зробимо.
Мальчик, у тебя стратегия как партизана. Я ее совсем. Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Цікаво, нас дідо провір, е, провірить чи ні? Або бабуся.
Пойду копать клумбу, а то все цветы.
Ми ж все ж на легкому режимі. Нас уже навіть дідо і бабуся провіряє.
Может, заодно узнать, не прохлаждается?
А, вот, все, нас іде п- провіряти бабуся. Зараз подивимося її реакцію, тому що я ще не бачив ніколи реакцію бабусі або дід, діда. Так, дивимося.
Терпение и труд все перетрут.
Ну, коротше, вона якусь там цитату мені сказала і пішла собі. Да уж, ну ладно. Так. Так, я майже все покрасив. Зараз ми будемо бачити, що буде. Так, ну все, я закінчив, виходить.
Долго ты возился. Так что тебя вырос.
Блін, я там о, просто. Я там один піксель залишив.
Ладно, иди гуляй.
Ех, ну ладно. Четверта кінцівка там, я думаю, вам було видно, що пройдена. Я просто знову нечайно нажав на меню, але там на долю секунди там вона була. Так, на легкому режимі тепер пройдемо вже п'яту кінцівку нарешті. П'ята, кін... П'ята кінцівка.
А мне обязательно?
Пропускаємо.
Пора красить забор, внучок.
Так, поки що не йдемо.
Сплынывать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Поки що нікуди не йдемо. Так, поки що ми бачимо діда. Що ми робимо? Ми зараз оцю траву, не знаю, що, що за трава. Ну, коротше, її треба отак от тикати на неї, і вона буде, получається, пропадати. Ну, коротше, вищіпуємо, вищіпуємо траву. І після цього нам якраз дадеться п'ята кінцівка. Ну, це набагато цікавіше, напевне, чим красити забор і рубати дрова. Просто тикати, переходити. Не стояти на місці, а реально от працювати. Так, нам ще залишилось три.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом.
Деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Оп. І ще дві. І зараз нас буде хвалити бабуся. Оп. І остання. Давай ще трохи. І ми получаємо п'яту кінцівку.
Ну, грядки вроде в порядке, но смотри, вот тут пропустил травинку. Ладно, иди гуляй. Хотя бы что-то полезное сделал. Но вечером еще.
Все. Нас похвалила бабуся, нам приємно. І п'ята кінцівка. Час проходження одна хвилина. Ну, я не знаю, на що вам той час проходження, якщо ми проходимо, просто допомагаємо. Ну, це, в принципі, не важливо, за скільки ми його пройшли. І так. Е, ми пройшли сьогодні три кінцівки по е, допомозі дідові і бабусі по хазяйству. Ну що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Е, ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.